Привіт, друзі! Вже до кінця цього місяця на розгляд Сейму мають внести поправки до спеціального закону про допомогу українським громадянам в Польщі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Багато хто з вас вже в Польщі дев'ять місяців, і виникає запитання, чи можу я подаватися на карту побиту. Ви знаєте, що в законі передбачено, треба перебувати в Польщі дев'ять місяців, щоб податися на карту побиту у зв'язку з військовими діями в Україні. Спеціальну карту, яку ще, бачите, не довели до пуття, не знають, як це має відбуватися, що має бути. І вже, бачите, з'являються певні пропозиції, поправки до закону, щоб якимось чином це зробити, щоб не було в один день там чотириста п'ятдесят чи п'ятсот тисяч українців прийде до ужондів і будуть подавати заявку. Це буде колапс. Реально це буде колапс, і просто польські ужонди того не витягнуть. Для того мають бути внесені зміни. Ну і не тільки це, але це в даний момент сама найбільша проблема, через яку всі переживають. Щодо цього питання висловлюється заступник голови Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Павел Шефернакер. І я хочу, щоб ви почули, що він говорить. Розробляючи на початку березня закон, що стосується допомоги українським біженцям, ми до кінця не знали, яка велика група людей до нас дійде, яка велика група людей з нами працюватиме. Зрештою, самі біженці казали, що приїжджають сюди лише на деякий час. Зараз ми хочемо адаптувати цей закон до реалій. Наш ринок праці прийняв багато людей на підставі закону, який набрав чинності в березні. Ми впроваджуємо цей закон, щоб ті, хто почав працювати в Польщі, могли спокійно працювати і далі. Наш ринок праці прийняв близько чотириста п'ятдесят тисяч, хоча статистика говорить, що більше вже шістсот п'ятдесят. Пам'ятаємо, що вони також сприяють нашому економічному успіху. До чого я веду? Що вони не проти, тобто Польща не проти, щоб і українці далі залишалися, тобто не, не були змушені виїжджати, не були змушені бути нелегалами, а ваша карта, яку ви би мали йти в ужин, щоб отримати, була в телефоні в додатку Дія точка пе ел. Про це я вже говорив і в минулих відео, але тут же, бачите, є висловлювання міністра, замміністра, голови комітету і тому подібне, що такий закон вже розробляється. Він є вже в комітетах і до кінця місяця будемо чекати, що він з'явиться в Сеймі. Так само є розмови про те, що мають залишити вже настале можливість людям працювати без запрошень. Тобто не потрібно буде брати письмове запрошення, йти в ужонд і ходити з ним, щоб вам дали там в межах семи днів. Хочу залишити на такому рівні, як є зараз, що ви підходите, наприклад, роботодавцю. Роботодавець йде в ужонд, повідомляє в усній чи в письмовій формі, що він взяв до, до себе іноземця, і все, і більше нічого не потрібно. Ви підписуєте умову, і все гуд. Так само з нового року планують брати вже плату з українців, з українських біженців, які користають з безкоштовного житла. Та, звичайно, це не всіх стосується, це якась певна кількість українців, які не змогли собі знайти, не можуть е, знайти собі там роботи, не мають можливості, якісь сімейні обставини, фізичні обставини і тому подібне. Але є така річ, що перших три місяці вони будуть платити п'ятдесят відсотків від вартості. Потім після трьох місяців вже сто відсотків. Будуть виключення для людей, які не мають можливості працювати, не мають можливості йти на роботу і не мають можливості себе забезпечити. Це, я думаю, з'явиться вже в законі, і тоді ми про це поговоримо більш детальніше. Але такі поправки плануються, і я думаю, що таке буде, бо, як розумієте, Польща не має можливості утримувати завжди і довго українців, які не мають можливості себе також забезпечити. Залишається тільки чекати того, коли ж цей закон приймуть, щоб в ньому розібратися вже по пунктах. За словами високопосадовців Польщі, вже до кінця цього місяця його мають розглянути і прийняти. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!